Господь. Сину, остерігайся мудрувати над високими питаннями і над високими судами Божими. Чому то цього так відкинено, а той дійшов великої ласки? Чому цей нещасливий, а того так високо поставлено? Все те незбагненно, і нічий розум, нічиє мудрування не в силі збагнути суду Божого. Тому-то, коли ворог тобі таке підсовує або дехто з цікавих людей ламає собі над тим голову, відповідай словами пророка: Господи, Ти справедливий і праві суди Твої. Присуди Господні правдиві, виправдалися самі собою. Моїх присудів треба боятися, а не досліджувати, бо для людського розуму вони невідомі. Не досліджуй того і не сперечайся, які у святих заслуги, хто за кого святіший або хто більший у Царстві Небесному, бо такі питання нерідко доводять до сварки і непотрібних суперечок, та ще й збільшують гордість і пусту чванливість. З того виростає заздрість і незгода, бо той одного святого, а інший іншого гордовито намагається поставити вище. А знати і хотіти досліджувати такі речі не приносить ніякої користі, а тільки святим воно не миле, бо я не є Бог незгоди, але миру, а той мир основується радше на правдивій покорі, ніж на самовільному вивищенні. Декого щира любов прихиляє більше до одних або до інших святих, але це потяг більше людський, ніж Божий. Я той, хто створив усіх святих, я дарував їм благодать, я вінчав їх славою, я знаю заслуги кожного зокрема, я наперед поблагословив їх своїми солодощами, я перед віками вже наперед знав своїх улюблених, я вибрав їх на світі, а не вони мене вибрали. Я покликав їх з ласки, притягнув до себе з милосердя, я досвідчував їх з різними спокусами, я злив на них чудові втіхи, я дав їм силу витримати, я увінчав їх терпеливість, я розпізнав першого і останнього, я обіймаю усіх моїх святих. Мене над усе треба благословити, і в кожному, зокрема, треба мені віддавати честь за те, що я так славно їх звеличив і без ніяких попередніх їхніх заслуг призначив їх для слави. Так, хто погорджує одним із моїх найменших, той не шанує і великого, бо я створив маленького і великого. А хто віднімає честь у котрогось із святих, той віднімає її і в мене, і в усіх інших у Царстві Небесному. Завдяки союзові любові вони всі є одне, одне й те саме думають, того самого бажають І всі вони один одного люблять. А крім того, і це є далеко важливіше, вони більше люблять мене, ніж себе і свої заслуги, бо, полинувши вище себе самих і очистивши себе від власної любові, вони зовсім переходять на мою любов і находять у ній блаженний спокій. Ніщо не може їх від того відвернути ні засмутити, бо вони повні віковічної правди, горять вогнем невгасаючої любові. Так хай замовкнуть тілесні й почуттєві люди, що нічого іншого не знають, як тільки любити свою власну приємність, перемовлятися про стан святих. Вони віднімають і додають по своїй прихильності, а не так, як віковічній правді до вподоби. Багато буває несвідомих, а найбільше таких, що не просвічені, як треба, і рідко коли вміють любити когось чистою духовною любов'ю. До одних чи до інших приманює їх за великий природний потяг і людська приязнь, і як буває в них на землі, так вони уявляють собі святих у небі. Але є непорівняльна різниця між тим, що думають собі нетямущі, і тим, що добачають мужі просвічені об'явою з висот. Тому остерігайся, сину, мудрувати про те, що перевищує твоє знання, а більше за тим побивайся і до того прямуй, щоб міг ти стати хоч найменшим у Царстві Божому. А коли б хто й знав, котрий є святий за іншого, або хто більший у Царстві Небесному, то нащо придало б б йому таке знання, коли б через нього не упокорився переді мною і не став би ще більше хвалити моє ім'я? Той робить діло далеко миліше Богові, хто роздумає над тим, які великі його гріхи, та які маленькі чесноти, і як далеко йому до праведності святих, ніж той, хто сперечається про більшу чи меншу їх святість. Краще молитися до святих побожно, зі сльозами і з покірливим серцем благати їхнього славного заступництва, ніж пустими здогадами досліджувати їхні таємні заслуги. Вони були б навіть дуже вдоволені, коли б тільки люди змогли вгамуватися і полишити свої теревені. Вони не чваняться своїми заслугами, бо все, що добре, вважають не своєю заслугою, а моєю, бо все те я подарував з моєї безмірної любові. Вони так повні Божої любові і радощів, що для слави і для щастя нічого їм не бракує і нічого не може бракувати. Всі святі, чим вищі вони у славі, тим покірніші в серці, а мені тим ближчі і миліші.
Тому написано, що вони клали свої вінці перед Богом, припадали ниць перед ягнятком і поклонилися тому, що живе віки вічні. Багато людей питається, хто більший у Царстві Божому, а самі не знають, чи будуть гідні того, щоб належати хоч до найменших. Велика річ бути хоч найменшим у небі, де всі є великими, бо всі синами Божими зватимуться і будуть ними. Найменший стане за тисячу, а столітній грішник згине. Бо коли учні питалися, хто буде більший у Царстві Небесному, почули таку відповідь: якщо ви не навернетеся і не будете, як ті діточки, не війдете в Царство Небесне. Хто, отже, стане малим, як ця дитина, той буде найбільший у Царстві Небесному. Горе тим, хто не хоче добровільно упокоритися з малолітками, бо низенькі ворота Небесного Царства не дадуть їм увійти всередину. Горе також багатим, що вже тут мають свої втіхи. Бо коли убогі входитимуть у Царство Боже, вони стоятимуть на дворі і ридатимуть. Тіштеся, покірливі, і веселіться, убогі, бо ваше є Царство Боже, якщо тільки по правді живете.